Мої вітання усім. Час новин в ефірі Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події вихідних та понеділка. У студії працює Карина Крикун. Ми починаємо. У Кривому Розі продовжують системну роботу, аби кожна дитина зростала у родині. Минулого року місто стало лідером у Дніпропетровській області за кількістю новостворених прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Один із таких ДБСТ нині працює у Саксаганському районі. Тут виховують дітей, які пережили складні життєві обставини та втратили батьківське піклування. Міська влада забезпечує такі родини житлом, фінансовою допомогою та необхідним обладнанням. Про дім, у якому головне – турбота і стабільність, далі у сюжеті.
Замість інтернатних стін – власний дім, родинне тепло та щоденна турбота. У Саксаганському районі Кривого Рогу запрацював дитячий будинок сімейного типу Світлани Хромової. Ще торік жінка була патронатною вихователькою, а сьогодні разом із чоловіком виховує 8 дітей. Саме позитивний досвід роботи з дітьми у складних життєвих обставинах став поштовхом до створення повноцінної родини.
Хочеться, щоб дітки, в яких є статус, які позбавлені батьківського піклування та діти-сироти, зростали в родині, щоб вони мали приклад і далі йшли в своє життя успішними людьми, щасливими, і щоб вони бачили, як взагалі ростуть в сім'ї.
Нині у родині виховуються четверо рідних братів і сестер – Дар'я, Діана, Владислав та наймолодша Ірина. Старші діти навчаються у гімназії, молодша відвідує садочок. Тимчасово у сім'ї проживає трирічна дівчинка Діана, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Разом із ними троє біологічних дітей подружжя – Максим, Клим та Ясміна. І всі живуть як одна велика родина.
Місто приділяє дуже велику увагу соціальному захисту дітей, і, зокрема, дітям, соціальному захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі дуже активно у нас поширюються сімейні форми виховання, це прийомні сім'ї, опіка, дитячі будинки сімейного типу. Місто дуже активно співпрацює з міжнародними організаціями, велику допомогу надає ЮНІСЕФ.
Лише у 2025 році у Кривому Розі створили 12 прийомних родин та 13 дитячих будинків сімейного типу. Це найвищий показник у Дніпропетровській області. Загалом у місті вже придбали 25 будинків і квартир для ДБСТ, більше ніж у будь-якому іншому місті України. Навіть під час повномасштабної війни охоплення дітей сімейними формами виховання зросло з 82% до 91%.
Найбільше щастя для нас, дорослих, звичайно, це бачити дитячі посмішки. І навіть якщо у дитини виникає якісь проблеми, ми маємо прийти на допомогу. Саме тому і міська влада, і Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе для того, щоб створити прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, всиновлення та інше. От ми за показниками кількості... Ага, молодець. Молодець, да. За показниками кількості будинків, які ми придбали, там 25, ми перші в Україні.
Сьогодні у Кривому Розі функціонують 46 прийомних сімей та 26 дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується понад 200 дітей. Місто співпрацює з міжнародними організаціями, забезпечує родини житлом, допомогою та умовами для стабільного життя. Бо головне, щоб кожна дитина мала не просто дах над головою, а справжню родину. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.
День жалоби за загиблими внаслідок кривавого теракту. У Тернівці внаслідок недільного удару російського БПЛА по службовому автобусу, що перевозив працівників вугільної шахти, загинули 12 людей. Ще 16 отримали поранення, з яких 9 у важкому стані. Вночі росіяни повторно атакували підприємство енергетичної галузі. Постраждали адміністративна будівля та прибудинкова територія до неї. У Васильківській громаді Синельниковського району ворожі БПЛА пошкодили два приватні будинки та господарську споруду. В Нікопольському районі росіяни стріляли з гармат, граду та запускали дрони «Камікадзе». Удари витримали мешканці міста Нікополь, Марганецької та Покровської громад. Вороже залізо зачепило підприємство «Талеп». Напередодні ворог також бив по Нікопольському району, застосовуючи для цього важку артилерію та FPV-дрони. Гучно було в Нікополі, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Поранення отримав 72-річний чоловік. Наразі його життю нічого не загрожує. Ворожі удари пошкодили близько 20 приватних домоволодінь, одну багатоповерхівку. Суттєво потрощені господарські споруди, теплиця та газогони. Черкаси цієї ночі зазнали масованої атаки російським БПЛА. Постраждали четверо людей, виникли пожежі. За кількома адресами горіли житлові будинки, автомобілі, будівля приватного підприємства та гаражі. Пошкоджена АЗС та автівки. Протягом минулої доби ворог атакував Чернігівщину геранями, FPV-дронами і мінометами.
Через удари FPV-дронів загорівся цивільний автомобіль у Семенівці. У селі Новгород Сіверської громади пошкоджені вікна в декількох будинках. В іншому селі внаслідок удару БПЛА пошкоджене складське приміщення одного з підприємств, що уже не працювало. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Хотімля Старосалтівської громади постраждали 20-річна і 52-річна жінки. На Донеччині у Слов'янську одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено 14 багатоповерхівок, дві адмінбудівлі і 3 авто. В Олексієво-Дружківці одна людина загинула і дві поранені. У Костянтинівці одна людина поранена. Десятеро людей зазнали поранень через російські обстріли на Запоріжжі за минулу добу. Зокрема, ворожі дрони влучили по пологовому будинку та приватному сектору. У результаті влучань поранення отримали семеро громадян, 4-річний хлопчик та шестеро жінок віком 22, 37, 41, 44, 59 та 69 років. По Кушугуму та Широківському окупанти вдарили FPV-дронами, травмовані 60 та 76-річні місцеві жительки. Вранці 2 лютого росіяни ударили безпілотником по легковому автомобілю, який рухався на околиці обласного центру. Внаслідок удару поранені 72-річний водій та 70-річна пасажирка автомобіля. Жінці частково відірвало ногу. Зранку окупанти обстріляли Херсон з артилерії. 59-річна місцева мешканка дістала черепно-мозгову травму, контузію, вибухову травму та уламкові поранення ноги. Вночі в результаті артобстрілу житлових кварталів Дніпровського району поранені двоє людей, які перебували у власних квартирах. 79-річної жінки діагностували мінно-вибухову травму, струс головного мозку, забій голови. 75-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму голови, забої, рук, голови та стегон. Мінус 157 повітряних цілей. Українські сили ППО знищили таку кількість російських шахедів, герберів та БПЛА інших типів на півночі, сході та півдні країни. А ще ворог втратив 850 солдатів, 1883 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 146 одиниць автомобільної техніки, 25 гармат, 2 танки, 1 броньовик, 1 ракетну систему залпового вогню та 1 ворожий засіб ППО. Українські ракетні війська і артилерія уразили 6 районів зосередження особового складу, 2 пункти управління, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 пункти управління БПЛА та 4 гармати противника. По всій лінії фронту українські армійці відбили 179 ворожих штурмів на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Краматорівському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. За 1440 днів українські армійці зменшили ворожу орду наступним чином.
435 літаків, 347 гелікоптерів, 11 627 танків, 23 981 броньовик, 36 802 гармати, 12 121 тисячу безпілотників, 76 585 одиниць автотранспорту, 4205 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 субмарини та вже більше 1 мільйону російських загарбників. Здолали на виїзді грізного суперника. В черговому турі баскетбольної суперліги України криворізький «Кривбас» зустрівся з опонентом із столичного БК «Київбаскет». В першій чверті на паркеті точилась рівна запекла боротьба. Зафіксували нічийний 23-23. Вже у другій десятихвилинці криворізькі гравці більш пильно відпрацювали у власному захисті 20-24 на користь БК «Кривбас».
По грі були сьогодні всі в якомусь розфокусі, напевно, так це можна назвати. Багато дуже давали легіонерам Кривбасу, багато дій, якихось легкі очки їм давали забивати.
Після перерви в третій чверті криворізькі гравці ще збільшили свою перевагу завдяки вдалим діям біля київської команди 17-21 на користь БК «Кривбас». В заключній останній десятихвилинці кияни спромоглись дати криворіжцям запеклу відсіч 26-25 на їх користь, але цього вже було замало для підсумкової перемоги. Фінальний рахунок зустрічі 86-93 на користь Кривого Рогу.
Це було важко, і в першу чергу ми фокусувалися на ментальності, на настрої, на гру. Бо, розумієте, наприклад, у нас була перерва 2 тижні, але перший тиждень у нас був прильот в наш зал. То ми не мали можливість тренуватися. То, ну, а не самий зал, слава Богу, цілий, але дуже близько прилетіли, тому зал був трошки пошкоджений, немає опалення. Ну, у нас дуже, насправді, зараз в Кривому Розі складні умови.
Спорт, що відновлює та об'єднує. У Кривому Розі стартував четвертий сезон VETERANS Family Games із змагань з плавання. Понад 70 ветеранів та членів їхніх родин вийшли на старт, доводячи: сила не лише у м'язах, а й у підтримці поруч. Для багатьох учасників ці запливи стали важливим кроком на шляху до відновлення та активного життя. Про це далі у сюжеті.
Кривий Ріг продовжує підтримувати захисників та їх родини через спорт. На базі одного з міських басейнів відбулися перші змагання з плавання четвертого сезону міських спортивних ігор VETERANS Family Games. Турнір зібрав ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх родин, тих, для кого спорт став важливою частиною реабілітації та повернення до активного життя.
Приймаю вже другий раз. Були того наступного року. Це вже моє другий виступ. Все дуже подобається, чудово. Атмосфера просто чудова. Коли вже на старті, то вже все. Мандраж проходить, вже просто пливеш. А перед стартом, да, мандраж, переживаємо. Звісно, хоча і не стремимося до побєди, але хлопці всі свої, просто участь.
На дистанціях 50 метрів, вільним стилем та на спині змагалися понад 70 учасників – чоловіки, жінки та діти. Загалом у кожному запливі було представлено 15 категорій. Перед турніром учасники пройшли серію підготовчих тренувань, де працювали над технікою та витривалістю.
Плавання – це сама лучша реабілітація. Коли вони приходять займатися, вони психологічно розвантажуються, відкидають свої проблеми, пливуть, восстанавливаються. М'язи намного краще восстанавливаються при плаванні в басейні, чим ми працюємо в залі.
Особливу увагу приділяють доступності. Басейни міста адаптовані для ветеранів з інвалідністю. Самі учасники зізнаються, ці старти дають не лише спортивний результат, але й потужну мотивацію рухатися вперед.
І більше всього радує і мене, я впевнений, і вас, те, що постійно збільшується кількість. Кількість ветеранів, кількість військовослужбовців, кількість родин, кількість дружин, дітей. І це дуже добре, тому що ми з самого початку започатковували наші змагання VETERANS Family Games як такий реабілітаційний захід і психологічної, і емоційної, і фізичної реабілітації.
За підсумками змагань переможцями стали 26 учасників. Вони отримали сертифікати на 5 тисяч гривень. Другі місця посіли 22 спортсмени, треті – 18. У Кривому Розі безкоштовні заняття з оздоровчого плавання для ветеранів та їх родин доступні в басейнах кількох ДЮСШ міста. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Луїджі Боккеріні, запальні танго, відомі музичні твори з популярних кінофільмів, саундтреки та загалом музика, яка лине аж до самого серця та душі. На великій сцені театру імені Шевченка протягом 2 годин глядачі заслуховувалися виступами музикантів на концерті під назвою «Музичний код». Під диригуванням Дмитра Дядюна за участю скрипаля Владислава Нікуліна та артистів числа студентів Криворізького музичного коледжу. В залі практично неможливо було знайти вільних місць. Настільки музична подія стала надочікуваною для містян. За майстерністю музикантів спостерігали й наші кореспонденти.
Для 30-річного диригента Дмитра Дядюна музика – це невід'ємна частина життя, від якої себе не виокремлює ось вже 23 роки. Для містянина це одночасно робота, професія та те, що найбільше йому до душі. До концертного виступу «Музичний код» разом із оркестром готувались останні 3-4 місяці. До того ж були регулярні виступи на сцені музичного коледжу, але глядацька зала не завжди мала змогу вмістити всіх бажаючих. Тож виступ на великій сцені театру імені Шевченка – це логічне продовження музичної історії. Суспільний запит на «Музичний код» виявився настільки значним, що за день до концерту вже не було вільних квитків.
Наш концерт має назву «Музичний код», і це не просто так. Ми хочемо познайомити людей з історією музики, але яка стосується саме струнно-смичкових інструментів. Це струнний оркестр, скрипка, альт, віолончель, контрабас. І ця подорож, вона починається саме з музики Антоніо Вівальді «Пори року». Це одні з найвидатніших творів цього композитора. І це є початок такого музичного коду, який був закладений на подальший розвиток наших інструментів. Тому наша мета показати цей зародок музичного коду.
На друге відділення музиканти приготували запальні танці різних композиторів, тому що це теж знані та улюблені у слухача ритми. Зіграли саундтреки з кінематографа. Головною скрипкою вечора був Владислав Нікулін. Музикант є випускником музичного коледжу, вже 2 роки є педагогом та живе між Кривим Рогом та Києвом. В столиці працює в оркестрі у будинку органної музики. Бере участь у виступах різних стильових напрямів – від академічної музики і до поп-музики та шоу-бізнесових номерах.
Так як я між двома містами, Київ, Кривий Ріг, і дуже багато виступаємо, дуже такий потужний графік у нас. А в нас більша частина нашого колективу є студенти, вони, звісно, розуміють це. І тому кожен раз, кожна наша зустріч – це є дуже кропітка, дуже плідна робота. І ми з цим настроєм, з тим зарядом готуємося до концертів.
Одна з важливих місій на музичному коді – роль ведучого, конферансьє. Із музикантами пан Максим знайомий далеко не один рік. І від того його місія на сцені стає ще більш почесною. Важливо вміти підготувати слухачів до нового музичного номеру, в якому немає слів, а всю палітру музичних нот треба сприймати лише органами чуття та душею. І щоб нічого не стало на заваді цьому процесу, ведучий прикладає свій хист.
З диригентами я знайомий багато років, і для мене дуже почесно нести таку високу місію, як готувати слухача до сприйняття непростих творів, тому що інструментальна музика, вона взагалі складна тим, що нема літературного змісту. Коли ми слухаємо по радіо пісню, ми розуміємо, який контекст, що переживав виконавець, композитор, творець. Коли ми слухаємо інструментальну музику, ми тільки відчуттями, здогадками можемо це сприйняти.
Протягом 2 годин вся увага і думки сотень глядачів, які відвідали концерт «Музичний код», концентрувались лише на майстерності та вправності музикантів, що створювали на великій сцені театру імені Шевченка справжню музичну містерію. І щоразу зала вибухала оплесками захоплення. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатьєв, Анна Мінервіна, Перший міський.
Став до лав ТРО, аби боронити рідне місто від російської навали, але загинув у бою із ворогом на Харківщині. Місто провело у вічність 31-річного В'ячеслава Лисенка, армійця 129-ї окремої важкої механізованої бригади ЗСУ, чиє життя обірвалося 22 січня на околицях села Графське Вовчанського району Харківської області.
Ще один криворізький захисник повернувся додому на щиті. 22 січня 2026 року біля села Графське Вовчанського району Харківської області не стало В'ячеслава Лисенка. Чоловік у березні 22-го став до лав тоді ще новоствореної 129-ї окремої бригади ТРО на захист України. Визволяв правобережну Херсонщину, брав участь у боях із ворожими російськими підрозділами на Харківщині. Коли з ним обірвався зв'язок, довгий час рідні та близькі сподівались, що це якась фатальна помилка, але не судилось. Матері героя вручили національний синьо-жовтий прапор на кладовищі. Неньки загиблого від Криворізької громади також передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Лисенко В'ячеслав Григорович, а також нагрудним знаком «Гордість Довгинцівського району».
Після панахиди в капличці на центральному кладовищі всі бажаючі простилися з В'ячеславом Лисенком. Далі жалобна процесія рушила до місця його останнього спочинку. На знак шани безсмертному подвигу армійця пролунали автоматні залпи в зимове небо. Загиблому із числа 129-ї окремої механізованої бригади В'ячеславу Лисенкові тепер назавжди 31. Своє останнє місце спочинку воїн знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатьєв, Анна Мінервіна, Перший міський.
Такими були головні події вихідних та понеділка. Слідкуйте за новинами Першого міського на офіційних його сторінках YouTube, Facebook та Telegram-каналах. З вами була Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.